Привіт! От уявіть собі, що існує така собі карта, але вона веде не до якихось там скарбів, а прямісінько в майбутнє. І знаєте що? Ця карта насправді існує, і називається вона «Історія». Тож давайте розберемось, як нею правильно користуватися.
Ну хто з нас не мріяв подорожувати в часі, га? От як Герміона з Гаррі Поттера, пам'ятаєте? У неї ж був той часоворот, така штука, що дозволяла стрибнути на кілька годин назад. А от якби була така можливість, наскільки б хотілося повернутися? Ну, наприклад, може повернутися на ранок, щоб не забути той злощасний зошит із домашнім завданням. Або, скажімо, на тиждень назад, щоб ще раз пережити ту круту зустріч із друзями. Ех, думаю, у кожного є такі моменти.
І хоча, знаєте, справжні машини часу – це поки що фантастика, у нас вже є інструменти для таких подорожей. От серйозно. Наша пам'ять, наприклад, дозволяє нам повертатися у власне минуле, згадувати події. А уява? Уява може перенести нас на десятки, а то й сотні років назад. І ось це все – це і є наша особиста історія.
Добре, з особистою історією розібралися. Але коли ми кажемо «історія», саме так, з великої літери, як про науку, що це взагалі таке? Це просто збірка якихось старих оповідань? Чи все-таки щось значно-значно більше? Давайте з'ясуємо.
І ось тут, увага, дуже важливий момент. Треба розрізняти ці два поняття. От дивіться, слово «історія» з маленької літери – це, ну, будь-яка розповідь, там випадок із життя, історія про минуле літо. А от історія з великої – це вже ціла наукова галузь, це знання, яке досліджує минуле за дуже чіткими правилами.
Так от, якщо по-науковому, то ось воно – визначення. Але найголовніше, що треба зрозуміти, у центрі уваги історії завжди стоїть людина. Тільки людина. Її, скажімо, не цікавить, як там сформувалася наша галактика чи скільки дощів випало минулого літа. Ні, все починається з того моменту, коли на Землі з'явилася перша людина. Тільки вдумайтеся в цю цифру – два з половиною мільйони років. Ого, саме стільки триває наша спільна людська розповідь. Увесь цей просто неймовірний шлях від перших якихось там громад біля вогнища до сучасних мегаполісів. Ось це все і є предметом вивчення історії.
Але ж як так сталося, що звичайні розповіді про минуле раптом перетворилися на цілу науку? Ну, спочатку все було просто. Люди передавали історії з уст в уста. Так народжувалися міфи, легенди. Але згодом з'явилися ті, хто вирішив підійти до цього серйозніше, почав це все якось упорядковувати.
І все почалося з таких от піонерів. Наприклад, давньогрецький поет Гесіод. Він першим спробував якось структурувати минуле, розділивши його на періоди, на віки. Тим часом у Китаї мислитель Конфуцій, він систематизував історії про давніх правителів, створюючи щось на зразок літопису. Але справжнім батьком історії, таким собі засновником, вважають грека Геродота. І знаєте чому? Бо він не просто дав назву цій дисципліні, а й запровадив ключовий, просто революційний принцип – перевіряти факти, а не сліпо переказувати легенди. Саме такі люди й перетворили збірку казок на щось набагато більше – на науку.
Гаразд, з тим, що таке історія і звідки вона взялася, наче розібралися. Але найголовніше питання – а навіщо вона нам сьогодні? Ну, яка з неї практична користь? А виявляється, величезна. Історія – це, по суті, інструкція для розв'язання сучасних проблем.
Давайте згадаємо зовсім нещодавній приклад, який торкнувся абсолютно кожного. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Світ раптом зіткнувся з пандемією ковід дев'ятнадцять. Паніка, невизначеність, виникла просто купа запитань, і відповіді потрібно було шукати, ну, дуже-дуже швидко.
І що зробило людство? Воно звернулося до свого досвіду, тобто до історії. І виявилося, що це, уявляєте, не вперше світ переживає щось подібне. Буквально сто років тому була пандемія іспанки, а ще раніше, сімсот років тому, жахлива чума, чорна смерть. Минуле вже мало для нас підказки.
І це просто блискуче ілюструє силу історії. Дивіться, такі методи, як карантин, соціальна дистанція, посилена гігієна – це ж не винаходи двадцять першого століття. Ні, це уроки, які людство вивчило дуже важкою ціною сотні років тому. Ми просто взяли цей досвід і додали до нього сучасні інновації, як от швидке створення вакцин. Тобто історія не просто дала нам якісь там підказки, вона дала нам готовий, перевірений план дій.
Знаєте, ще давньогрецькі мислителі казали одну дуже мудру річ. Вони порівнювали наше життя з лінією. І щоб провести цю лінію прямо в майбутнє, потрібні дві точки. Одна точка – це сьогодення, те, де ми є зараз. А інша точка, та, що задає правильний напрямок, це наше минуле. Без знання минулого ми просто рухаємось наосліп, немов у тумані.
Тож виходить, що вивчення історії – це не просто якесь там зазубрювання дат і прізвищ. Ні, це спосіб зрозуміти, чому наш світ саме такий, яким він є, і, що найважливіше, як ми можемо зробити його кращим. Це справжня подорож у минуле заради нашого з вами майбутнього. І те, як буде використаний цей безцінний досвід, залежить уже від кожного з нас.